Тому людина, яка береже мир у своєму серці, вона може цей мир і нести і далі. Якщо ця людина нарушає мир, то вона не може бути миротворцем. Сьогодні у нас вже 10-й віршик із Євангелія від Матвія. Слідуюча заповідь блаженства називається «Блаженні изгнані за правду, ибо їх есть Царство Небесне». Чи доводилось вам, можливо, десь, що колись вас за правду хтось возненавидів? Або ви були хорошими друзями, а колись стала правда, добрий день, якась правда розкрилася, то зачасту буває так, що друзі, вони починають ображатися. Я не говорю, що може бути дружба втрачена, але якісь образи, якісь обіди можуть бути. Слово Боже нам говорить, що правда, вона завжди буде різати, як кажуть у нас в народі, різати вухо, різати слух, тому що не кожен з нас готовий сприйняти цю правду. Але нас Слово Боже учить, що ми готові маємо бути до критики, до різної критики. Людина, яка готова до критики, це та людина, яка досягає в своєму житті, можна сказати, ці бар'єри, стає на ступеньку вище і вище. Чому? Тому що коли є слово таке критиканство, коли ми любимо когось критикувати за якусь неправду, да, то нам це легше робити. Але сприймати здорову критику, бо є критика здорова, а є критика нездорова, то цю критику нам якось не хотілося б сприймати, здорову критику. Але знаєте, один філософ сказав такі слова, що ніхто про тебе правду так не скаже, як твій ворог. Тому що ближній, він тебе любить. І він, якщо навіть є якісь негативні речі, він буде їх трошки змягчати, щоб тебе не образити. А ворог, він говорить, як кажуть, все напряму, все, що в нього на серці лежить, він то все й говорить. Тому зачасту більшу правду ми можемо почути від наших ворогів, чим від тих, хто більше нас любить. Але істинний друг, він буде говорити все, як є, як чиста вода. І правду для чого? Для того, щоб, по-перше, наставити ближнього і щоб виправити. Тому і Слово Боже, воно є правдиве, і воно є для наставлення, для виправлення кожної людини, яка буде його читати. Але знаєте, у цьому Слові Божому написано є правда, і настануть такі часи, коли цю правду не захотять люди чути. Тому що Слово Боже говорить, що при кінці, коли буде прихід Ісуса Христа, Він каже такі слова: «Чи знайду я віру на землі?» Віра, вона пов'язана також із правдою. І правди вже не буде як такової. Можливо, буде якась правда, але правда ця може бути трішки перекривлена. Знаєте, є оригінал, я вже казав, є оригінал і є підробка. Але є підробка, вона дуже схожа на оригінал, дуже. Але вона не може бути оригіналом. За кордоном в одній країні, я не пам'ятаю, десь чи то в Данії, чи то, ну, десь у скандинавській країни, там є такий закон, що за підробку не можна людину посадити. І є одна людина, вона дуже професійний художник, знаменитий художник у тих краях. І вона малює картини дуже видатних художників. І от вона підробляє ці картини настільки наближено максимально до оригіналу і продає їх. І знаєте, і його це мистецтво, воно теж цінується, тому що це теж є талант. Але талант цей відображає підробку, він не відображає правдиву картину, як сказати, оригінал майстра. Тому що підпис, якщо перевертаєш цю картину, то там стоїть підпис зовсім іншого художника. Наприклад, якщо він намалював картину Леонардо да Вінчі, або Пікассо, або інших художників, яких ми знаємо, то ми знаємо, що кожен художник, він розписується, ставить свій автограф. Але коли перевертаєш його картину, там стоїть його автограф. Тому правда, вона є одна, немає дві правди. Правда буде тільки одна. Але є такий вислів: у кожного своя правда. І для того, щоб правда була дійсно максимально наближена до істини, нам Бог дав Слово Боже. І коли ми починаємо його читати, це є дзеркало. Ми починаємо провіряти своє життя, ми починаємо провіряти своє серце, як ми поступаємо, поступки порівнювати, як це робив Христос, як учить Слово Боже. І таким чином ми можемо відрізнити правду від неправди. І наостанок я би хотів би сьогодні привести такий приклад. У Вавилонській імперії був один правитель, який сказав, що ніхто не має поклонятися іншому Богові, кроме нього.
І він зробив таку величезну статую золоту із своїм зображенням. Ну, практично і голова його була, цар Дарій був це. І казав, що всі мають поклонятися цій статуї і величати його як правителя. Але були такі мужі Божі, які не хотіли поклонятися. І вони сказали, що ми не будемо вклонятися. І за те, що вони сказали, що ми не будемо вклонятися цій статуї, а будемо поклонятися тільки живому Богові, то кинули їх у піч огняну. Це були три юноші: Сідрах, Місах і Авдінаго. І вони сказали, що навіть якщо нас Бог і допустить, що ми будемо в той печі, тобто не спасе, все одно ми істукану не поклонимося. Розкалили в 7 разів більше, ніж звичайно. І кинули цих юнаків у цю піч. І вони, знаходясь у цій печі, плам'я їх не торкнулося. Це було Боже чудо. Це було настільки велике Боже чудо, що вони вийшли із печі невредимими. І у печі, коли цар стояв, наблюдав за ними, коли вони були в цій печі, каже, скільки ми кинули у піч? Вони кажуть, трьох. А каже, а я бачу подібно сину людському, тобто це був сам Господь. Сам Господь був серед них, як ангел там знаходився. А каже, а я бачу чотирьох, який їх там беріг. І знаєте, і він тоді приказав, щоб вони вийшли з тої печі. І вони вийшли з тої печі, ці юнаки. І таким образом вони були спасені. І так Слово Боже каже, що за правду людина буде ізгнана. Так само, як оці троє юнаків за правду поклоніння Богові, єдиному, живому, їх кинули у піч, так і Слово Боже каже, що блаженні ізгнані за правду. Тобто ви блаженні, якщо ви любите правду, якщо ви дружите з правдою, якщо ви стараєтеся жити по правді, то, каже, будете гонимі, вас не будуть розуміти. Але, каже Господь, ви блаженні, тому що наслідуєте Царство Боже. І іменно такі люди, які стараються жити правильно, по правді, в усьому, в усіх своїх поступках, де би ви не знаходилися, в яких би обставинах, завжди бути чесним з собою і з людьми, то Бог каже, будете блаженними. Давайте помолимося.
Батьку, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов до нас, за те, що Ти навчаєш нас, щоб ми любили правду, щоб ми жили по правді, щоб ми поступали так, як учить нас Твоє Слово Боже, тому що Ти називаєш нас такими блаженними, Господи. Допоможи нам, Господь, боротися зі своїми недоліками і поступати правдиво в своєму житті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дав цей приклад, пославши в цей світ свого Сина Ісуса Христа, щоб Він чинив правду на цій землі, і щоб ми, дивлячись на Нього, робили так само, як робив і Він. Ми просимо Твого благословіння, благослови нас, не залиш нас і надалі будь з нами, а за все Тобі хай буде слава і подяка, наш великий Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.